У сквері Козицького всім перехожим дарували гарний настрій, квіти та цукерки. Адже саме у такий спосіб молодь Вінниці вирішила нагадати про епідемію доброти – всеукраїнську акцію, що проходить на Вінниччині з сімнадцятого по двадцять четверте лютого у рамках Міжнародного дня спонтанного прояву доброти, який відзначають сімнадцятого лютого. Це можна так назвати своєрідна генеральна репетиція – підготовка вінничан до того, що відбуватиметься в місті.
Це три невеличких флешмоби для того, аби показати в маленькій такій проекції, що буде відбуватися п'ятнадцятого лютого. І зараз буде таких три флешмоби. Один з них буде, це будемо роздавати квіти людям, гарні весняні квіти, аби підняти настрій. Хоч зараз зима, але холодно, ще якби не восьме березня, але ну, потрібно показувати, що і в звичайні дні теж можна дарувати квіти. Ще один буде, це витягувати будемо гарні прогнози. Усі бажаючі можуть долучатися, витягувати собі прогноз чи побажання, якби зачитувати і йти з ним додому, можливо, когось це наштовхне на якісь гарні думки. От. І будемо роздавати картки, дякую, посміхнись. Також будемо давати стрічечки, зав'язувати на руку одну, а іншу давати в руки людині, аби вона йшла і теж подарувала комусь перехожому, аби вона теж зробила якийсь такий невеличкий свій внесок.
У Вінниці епідемія доброти проходить вже вчетверте. Саме з нашого міста вона і взяла свій початок у дві тисячі десятому році. Тоді це був лише один флешмоб, коли багато молодих хлопців у транспорті поступалися представницям прекрасної статі та людям похилого віку місцем.
Це мало зайти багато хлопців, сісти, зайняти усі місця. І коли якась заходить жінка, всі встають і, будь ласка, сідайте. Ну, це мав бути якби просто гарний приклад. Але коли почали долучатися студенти, активісти, вони почали пропонувати свої флешмоби, різні акції. А давайте ще те, адже потрібно, щоб люди і посміхалися, і робили гарні справи, і дякували, і зустрічали гарно. Ну, щоб всі відчували, що Вінниця це є якби містом, таким епіцентром доброти.
Щороку епідемія набуває ширших масштабів. Зараз до акції долучилось десять вінницьких громадських організацій. І всі гарні справи, які вони зроблять, будуть внесені до великої книги «Реєстр гарних справ».
Ми будемо проводити так званий захід «Солодкий перехід». Будемо роздавати на вуличних переходах, де є такий трохи неясності з розміткою, де люди часто порушують, цукерки тим, хто переходить дорогу правильно. А тим людям, які переходять дорогу неправильно, ми будемо вказувати на це і також давати цукерку, щоб закріпити всю цю нашу історію позитивним випадком і позитивною емоцією.
Але у нас особливий аукціон, так як можна придбати не лише побачення з хлопцем чи дівчиною, яка тобі сподобалась, а можна придбати ще й оригінальні лоти. То це і психологічна ж допомога, це уроки й танців, це поїздки спільні з скаутами, нашими пластунами, це і уроки жонглювання, це і Я не зустрічі з відомою співачкою. Тобто у нас багато дуже чого цікавого, і кожен, хто захоче, він може вибрати для себе щось окреме. Також в групі в соцмережах були створені альбоми, де кожен може побачити, що ж необхідно діткам. Якщо він не хоче купувати побачення чи майстер-клас, він може придбати необхідні речі і принести їх нам. І потім ми вже будемо просто, коли поїдемо до дитячих будинків, ми їх передамо.
Вінничани досить позитивно реагують на такий сюрприз. Особливо приємно отримувати квіти посеред зими жінкам.
Честно, приятно. Эмоции, ну, переполняют. Красивый парень, <laughs> красивая розочка. И как бы сделано своими руками.
Нагадаємо, старт тижня доброти планується п'ятнадцятого лютого о шістнадцятій годині на площі Театральній. В цей день відбуватимуться різноманітні флеш-акції, спрямовані на привернення уваги людей до гарних справ. Долучитись до них можуть абсолютно всі бажаючі. Тетяна Соловей, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».